Такс, ну давай подивимось, що нам карти скажуть про Херсон, чи є там загроза блокади, чи ворог може знов щось задумати. Бо край той уже стільки натерпівся, що навіть земля там стогне. Перша карта — Паж Пентаклів. То така карта новин, обережних кроків, спостереження. Вона показує, що ворог дійсно придивляється, щось там розвідку веде, вивчає ситуацію, шукає слабкі місця. Але це ще не дія, а тільки намір, приглядання. Карта спокійна, без великої агресії, вона радше про підготовку чи аналіз, ніж про активний наступ. Тобто якісь рухи є, але до блокади то ще далеко. Друга карта — Закохані. Ага, отут цікаво. В контексті війни це означає, що ворог стоїть перед рішенням, чи йти на ризик і пробувати наступати, чи залишитись там, де є. Це також може бути про дві сторони, які стоять обличчям одна до одної, і кожна має свій план. Українська сторона тут має сильну позицію, бо карта також про підтримку, союз і віру. Третя карта — Ієрофант. А це вже мудрість, порядок, захист. Старший аркан каже, що над Херсоном стоїть сильна духовна і військова охорона. Тож навіть якщо ворог спробує щось мутити, нічого з того великого не вийде. Ну, що я скажу? Блокада Херсона наразі малоймовірна. Ворог може щось нюхати, перевіряти, робити провокації чи артобстріли, але глобального оточення карти не показують. Навпаки, видно, що наші тримають лінію сильно, з підтримкою союзників і вірою в серці. Карти кажуть, Херсон вистоїть, а ворог знов лишиться зі своїми порожніми планами.